Всі дорогі брати і сестри, отці, від імені отця Анатолія Зінкевича, який мав тут бути, на жаль, захворів. Це правда. Він, як голова ініціативної групи українській святині українському народу, звичайно, це не кінцевий хід сьогоднішньої молебни. Подяка Господу Богу, що Він відвернув братовбивчу війну. І, звичайно, що заради тих героїв, яких ми сьогодні оспівуємо, ми з вами рухаємося до правди і істини. Почаївська лавра дуже всім показує приклад, як потрібно жити. Вони розсилають брошури всім, щоб, не дай Бог, не попастися під ідентифікаційний код, біометричний паспорт, чипа, щоб ніхто не получив. Дуже добре все робиться. Показують приклад. Показують приклад нам, як потрібно любити одне одного. І спасіння тільки тут записочки відкладають. Якщо ти не їхній, значить записочка в смітник, але гроші забирають українські. Показують нам приклад і іншої сторони. Тут за любов, а переховують понад двісті тітушок, які озброєні, яких мали благословити на бійню тут, в Почаєві, в Тернополі. Зловили одних і прикрили зброю іконками. Коли підняли ікони, там зброї повний був. Бус. Ось де правда. І ось там стоять і моляться, не дай Бог, ми підемо туди. Вони самі відкриють нам двері, дорогі браті і сестри. І стоять наші побратими тут. Коли ми молимося, вони навіть не хочуть хреститися. Люблять нас. А кому ми молимося? Господу Богу. Бо сказав апостол Павло, один Бог, одне хрещення. І ми під одним Богом ходимо. І віримо, що Господь допоможе нам війти в цю святиню, яка наша святиня є.
Отець Анатолій Сінкевич буде звертатися до міської ради з ініціативою, багато його підтримують наші тернопільські священики, щоб міська рада дала назву одній з вулиць Почаївській Небесній, Небесній Сотні. І я думаю, що ця вулиця Воз'єднання, яка йде до самої Почаївської лаври, напевно, що вона буде символічно названа тої Небесної Сотні. Бо хто, як не ті, що йдуть до храму молитися, згадає наших героїв. Хай Бог благословить нашу молитву. Ми сьогодні без єпископа, але думаємо, що прийде той, який і очолить за престолом нашу святиню. Той пастир, з яким піде не тільки Почаїв, а весь український народ. Сьогодні являється тим пастирем нас святійший патріарх Філарет, і він же благословляє все-таки на мирну справу, бо багато хочуть сьогодні вже взяти Почаївську лавру. Можемо, але нема на то благословення святішого. Буде час, коли все зробимо мирним шляхом. Аби не розв'язати сьогодні, дорогі браті і сестри, релігійного майдану, а він ще страшніший, аніж майдан проти одної особи, президента Януковича. Колишнього. Де мир, злагода, любов, там і благодать Божа. Хай благодать Божа буде з нами, дорогі отці, браті і сестри, прості. Не по достоїнству, а по необхідності сьогодні було виголошено.
Дорогі отці, браті і сестри, дякую за молитву. Спасибо вас, Господи.